Темп розширює виробництво. Відтепер найпопулярніші марки німецьких автомобілів Б М В, Porsche, Mercedes складатимуть за допомогою логістичної тари з черкаського заводу. Європейські автомобільні гіганти замовляють спеціальні контейнери у Черкасах. У ємностях німці транспортують запчастини під час складання автівок. Подібне обладнання, кажуть на Темпі, вже постачають до Франції. Попереду плани з розширення географії замовлень.
Для семирічної Вікторії дитячий темпівський майданчик чи не головна літня розвага. Гуляти сюди дівчина виходить ледь не щодня.
Я приходжу сюди часто, дуже-дуже гуляю. І е, гуль на гойдалках, е, на тренажерах.
Таких майданчиків щастя, дитячих і спортивних, в Україні вже більше як півтисячі, кажуть працівники «Темпу». Всі вони виготовлені на черкаському заводі, підприємство іде на рекорд.
Они имеются и на юге Украины, и на западе. Есть это и в Луганске, и в Одессе, и в Харькове, и в Киеве.
За два тижні до Дня Незалежності ще один ігровий майданчик з'явиться у Мошнах, обіцяють темпівці. Утримувати лідерство серед заводів-конкурентів черкаському підприємству допомагає сучасне автоматизоване обладнання. Скажімо, цей робот – останнє слово зварювальної техніки.
Робот предназначен для сваривания конструкций, э, э, которые в дальнейшем используются э, для детских площадок.
Та на заводі розвивають не лише виробництво вуличного ігрового обладнання. Кращу лінійку німецьких автомобілів відтепер збиратимуть за допомогою логістичної тари з черкаського заводу. Спеціальні контейнери з «Темпу» замовляє німецький виробник. Подібний експорт з Черкас вже возять до Франції.
С постсоветских э, стран это только Украина. И на Украине это единственный город Черкасы, который занимается этим выпуском продукции.
Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.